Дорогі брати та сестри, благословенний день вам! Сьогодні ми разом з вами заглибимося в слова послання до євреїв, які нагадують нам про велич Ісуса Христа, Його жертву і значення нового заповіту. Послання до євреїв два дев'ять написано: «А бачимо Ісуса, який через те, що витерпів смерть, був увінчаний славою і честю. Він став дещо меншим за ангелів, щоби за Божою благодаттю зазнати за всіх смерть». Апостол Павло, який в своєму минулому жорстоко переслідував церкву Божу, після зустрічі з Ісусом став одним із найвірніших апостолів, що проповідував Христову благодать серед язичників. Попри те, що в кінці свого служіння він вирішив звернутися до своїх співвітчизників-євреїв, аби довести перевагу нового заповіту над старим. Він підкреслює, що старий заповіт був лише підготовкою до нового, в якому через Ісуса Христа здійснилося повне очищення гріхів. Ісус став меншим за ангелів, прийнявши людську природу, щоби через свою смерть принести спасіння всім. Це нагадує нам про велику любов і жертовність, яку Христос виявив, аби здобути для нас вічне життя. Павло також говорить, що Бог, який багато разів говорив через пророків, в останні дні заговорив через Сина, який став спадкоємцем всього, через якого створені віки. Ці слова мають величезне значення для нас, бо вони нагадують, що через Ісуса ми маємо доступ до благодаті Божої, і Його смерть на хресті принесла нам очищення і спасіння. Нехай ці істини глибоко вкоріняться в нашому серці, і нехай ми завжди пам'ятаємо про те, що Він зробив для нас. Амінь.